УМІННЯ БУТИ ЩАСЛИВИМ. Дорогі мої, уміння бути щасливим залежить, між іншим, і від уважності. Навчитися помічати навколишню красу, і шлях до щастя наполовину пройдений. Щасливі народи здатні до споглядальності. Це ті, кому взимку не потрібне парове опалювання, у греків тепло, а там розцвіла філософія. На сході тепло, а там люблять мовчки сидіти годинами, сидіти і думати. Людям, які вічно скачуть, як блохи, холерикам, які ніколи не можуть заспокоїтися, споглядачі здаються ледарями. Але це не лінь. Тимчасова мовчазна бездіяльність – це спосіб виживання, спосіб збереження душевного здоров'я. Як би хто не поспішав, і як би хто навпаки не лінувався, ми усі виявимося в одному місці в один час. Греки про це здогадувалися, на Сході це усім відомо з дитинства. Пережитий інфаркт примушує людину ходити повільно. І не лише повільно ходити, він примушує пропускати повз вуха і очі ту інформацію, без якої раніше життя не мислилося. Розмірено дихаючись і рухаючись неквапливо, проходить людина, що вижила після інфаркту. Байдуже повз рекламні щити і газетні кіоски, повз бари і каси футбольного стадіону. Байдуже тому, що ще нещодавно вона лежала абсолютно гола під простирадлом. Стіни навкруги були кафельні і стеля біла. У венах стирчали голки, а в роті була трубка. А тепер вона йде на своїх ногах, втягує носом холодне повітря. Вона жива і щаслива. Більше нічого їй не потрібно. Є радикальні способи ощасливлення таких нещасних людей. Власне, це способи напоумлення або, що те ж саме, способи вправлення мізків.
Людина не помічає повітря, хліба, свободи, здоров'я. Не помічає, не цінує, не насолоджується. Замість цього вона живе жаданням слави, заздрістю, мріями про неземну любов або величезне багатство. Варто забрати у неї на якийсь малий час істинно необхідні речі, а потім, коли туга про другорядне зміниться жаданням необхідноти, повернути їх їй. Схема проста й безвідмовна. Щоб відчути щастя від двох годин вільного часу або від шматка хліба з цукром, треба піти в армію на службу. Дефіцит повітря відчувається за допомогою поліетиленового пакета або цієї кисневої маски під час теперішньої пандемії. Можна також дожитись до астми, можна пневмонію дістати і все. Саме недовге попереднє ув'язнення багатьох протверезило і поставило на правильний шлях. Тими, кого не поставило, займатимуться тривалі терміни. В людям властиво, дорогі мої, помилятися. Людям важко режисерувати виправні сценарії. Найчастіше цим займається той, хто усе робить безпомилково. Бувають, проте, і серед людей мудреці, здатні лікувати чужі рани несподіваним способом. Коли один юний чернець сильно страждав від блудної похоті, ігумен попросив іншого ченця, ченця коваля побити хлопця. Була інсценована сварка, прозвучали образливі слова. І важкий кулак старшого брата прогулявся по шиї молодшого. Коли ж побитий чернець прийшов до ігумена скаржитися, начальник ще й і вилаяв його, і вигнав геть з ганьбою. Через два дні ігумен відвідав молодого брата. Той лежав на підлозі увесь в сльозах, роздавлений скорботою і образою. Чи мучить тебе розпуста, чадо? Запитав ігумен. Яка розпуста, отче, я ледве живий від образи, відповів той. Ігумен приховав в сивій бороді, що почала з'являтися посмішка.
Він не помилявся у виборі ліків, розпуста відступила. Якщо у нас немає таких ігуменів, то у нас все одно є той, хто ставить світ, створив світ і світом управляє. Він розтирає і замішує складові частини, порошки і травички для гірких і корисливих пігулок. І наші прикрощі не більше, ніж ліки, складені умілою рукою. У цьому сенсі він завжди справжній аптекар, не такий, як зараз прийнято. Зараз немає аптек. Наші аптеки – це лише магазини з ліками. У справжній аптеці ти приносиш рецепт, аптекар особисто для тебе сам виготовляє необхідні ліки в потрібній кількості. Як колись розказував мені один чоловік, що він пам'ятає у Львові такі фармацевтичні заклади класичного середньовічного типу. Але нині рідкістю стали і справжні аптеки, і осяяні зверху ігумени. Зате мікстури виробляються, пігулки продаються, хворі видужують, хоча й не всі. Аматорові скаржиться неодмінно буде ще гірше, ніж зараз. Щоб цього не було, треба негайно прикусити язик, що скаржиться, і вимовити слова, з якими Іван Золотоустий закінчив земне життя. Слава Богу за все! Не всі люблять Івана Золотоустого, не всі читали Платона, зате усі чули і розповідали анекдоти. Один з них побудований на подібній логіці. Нагадую, тісно жити – купи козу. Яку козу? І так жити ніде. Купи, говорять, козу. Купив. Хоч помри, жити не під силу. Продай тепер козу. Продав. Слава Господи, як без кози добре. Від Платона або від старшого брата, або з анекдоту ми дізналися про це, про це неважливо. Неважливо, що читав, важливо, чому навчився. Отже, любиш скаржитися, готуйся пожити з козою, прив'язаного до спального ліжка біля узголів'я, щоб надалі не скаржився.
Ми живемо не у теплих краях. Щоб зігрітися і просочитися, нам треба витратити куди більше часу і сил, ніж грекові і єгиптянинові. Проте наявність сандаль не робить філософом автоматично, а наявність валянок автоматично з числа людей, здатних до філософії, не виключає. Можна і нам при всій заангажованості знайти годинку, щоб мовчки посидіти під час заходу або на лавочці біля будинку, або на балконі, посидіти, подумати, постежити, як вітер у дерев гілки гойдає. Усе добре, усе слава Богу. Мирний і безтурботний сон дарує мені. Ангела Твого хранителя пошли, що покриє і збереже мене від усякого зла. Можна захистити кімнату хрестом на чотири сторони і заснути сном спокійної, а значить і щасливої людини. Адже в принципі то усе добре. Бідна я людина, хто визволить мене від цього тіла смерті. Дякую Богові моєму через Ісуса Христа, Господа нашого. Що таке щастя? Як його досягти? Чи можна? Навколо стільки нещасних людей. Різноманітні мудреці і філософи дуже полюбляють поправлятися на цю тему в своєму ремеслі марнослів'я, а відповіді як не було, так і немає. Якби людство своєю мудрістю могло зрозуміти цю тему, на землі б вже давно не було жодної нещасної людини. Завжди наявне неохватне число нещасних людей більш ніж переконливо свідчить, що нездатність світової науки, культури і релігії показати людям шлях до щастя і допомогти досягти його. У чому ж полягає суть проблеми? Чому це питання таке важке для вирішення? Відповідь проста, дорогі мої. Люди не прислухаються до того, що їм каже про щастя Бог. Більше того, багато хто взагалі не вірить в Бога. Як же вони в цьому випадку можуть бути щасливими? Вони покарані нещастям за те, що не вірять і не слухають слів Божих, і покарали вони самі себе. Між тим у священних писаннях щастя людини є однією з основних тем. Можна навіть сказати, що священне писання послане людям для того, щоби привести їх до щастя.
Причому не до щастя, а до блаженства. Проте щастя, як стверджує багато хто, явище тимчасове, скороминуще, а блаженство натякає на нескінченність, на вічність. Блаженство є щастя, піднесе до енного ступеню. Саме таке щастя пропонує людям Бог. Отже, що каже Бог про щастя людини? Як написано в Біблії? В ній серед іншого сказано: блаженний муж, який здобув мудрість, і людина, яка придбала розум. Слово «блаженний» багато разів зустрічається в Біблії, але завжди це слово йде в одній зв'язці з мудрістю, з розумом, з розсудливістю. Ніколи ніде слово «блаженний» у Біблії не наводиться у зв'язку з емоціями, почуттями людини, що функціонують самостійно, без керівництва розуму. Основна думка Біблії з питання щастя людини полягає в тому, що щасливим є той, хто в житті керується мудрістю, знанням, розсудливістю, заснованим на законах Божих. Чи багато таких? Ну, не знаю. Більшість, як видно, більше послуговується своїми почуттями емоцій. Коли я виходила за нього заміж, я знала, що моє щастя з ним не буде солодким. Але я нічого не могла вдіяти з собою. Він був такий гарненький. Так розповідала мені одна літня жінка, яка за все життя зазнала дуже багато різних прикрощів і образ від свого чоловіка. Я нічого не могла вдіяти з собою. Кому не знайомий цей стан? Розум каже одне, а почуття емоції пересилюють розум. І нас несе, несе. Ми бачимо, що не туди, але нічого не можемо вдіяти. На жаль, у сучасному суспільстві таке явище не лише не викривається, але всіляко возвеличується і восхваляється. Живи серцем, слухай серце, твердить масова культура. Відключай розум, слухай свої почуття. Проповідують навіть багато релігійних діячів. І от мовиться, маємо те, що маємо. Не живуть люди по розуму, але по серцю. Не розум, а почуття правлять людьми, звідси їх страждання. Слід підкреслити, що у Біблії у жодному разі не говориться, що людина має бути бездушною істотою, керованою лише холодним розумом, на кшталт машини. Йдеться про пріоритети, дорогі мої. Спочатку розум, потім почуття. Розум – голова, почуття – тіло. Розум вінчає почуття. Так вони розставлені в священному писанні.
Милосердний Господь прекрасно знає склад людини. Він прекрасно розуміє, яку роль в житті людини грають емоції, почуття. І Він щадить наші почуття і не посилає законів і постанов, які шкодили б нашим почуттям, і не проголошує нам нереалістичних заповідей і заборон. Бог не засуджує нас навіть тоді, коли наші почуття вирують, як паровий котел. Бог не засуджує нас за почуття, але за однієї умови, якщо зрештою наші почуття все-таки будуть переможені розумом. Наприклад, ніде у священному писанні ви не зустрінете заповіді «не гнівайся», хоча всім відомо, що гніватися недобре. Проте Господь у Біблії вчить, щоб ми, гніваючись, не грішили. Тобто Господь каже, що не можна емоціям давати необмежену владу над собою, щоб розум треба контролювати і зрештою брати гору над почуттям. Відомо, як засмутився Каїн після того, як його жертва не була прийнята Господом. Він буквально поник лицем, він, Бог попередив його, біля дверей гріх лежить, він тягне тебе до себе, але ти пануй над ним. Тобто Бог прямо сказав Каїну, пануй над своїми емоціями. Це була перша порада Божа про те, як людині справлятися зі своїми почуттями. Буття чотири, три, сім. Отже, щастя, що каже Біблія. Бог є Отець людства, люблячий, добрий, милосердний Отець, що піклується про благо своїх людей, приміром є у нас, як розсудливий батько. Що він бажає своїм дітям? Передусім зрозуміло, що він бажає їм здоров'я, щоб вони були живі, здорові, а решта докладеться. Для нього не так важливо, ким вони працюватимуть – слюсарами, робітниками або міністрами. Для нього, як для батька, головне, щоб вони були живі, а потім здорові, а професія потім. Що вони надбудуть свою професію на шкоду своєму здоров'ю і життю, то для батька їх діяння виглядатиме справжньою дурістю. Приблизно такий підхід до людського щастя сформульований в Біблії. Бог піклується про те, щоб людина була живою, і щоб не просто прожила декілька, нехай десятки років в цьому житті, але щоб вона жила вічно. От принциповий підхід Бога до людського щастя, а також до її людського життя. Бог дає людині ті поради і настанови, які зроблять її щасливою не лише в цьому житті, але й в житті вічному. Такий підхід Бога Отця. З точки зору на думку Бога, щасливою людиною є та людина, яка потурбувалася про своє вічне життя. Щасливим може бути лише хтось живий, мертвий щасливим бути не може. До мерця поняття щастя не застосовано. І Бог пропонує людині передусім вирішити питання відносно того, чи буде вона, ця людина, живою, чи не буде. Житимеш, значить щастя докладеться. Смертний не може бути щасливим.
Господь Ісус у нагірній проповіді перерахував категорії людей, які вже зараз, вже в цьому житті із його погляду блаженні щасливі. Чому, наприклад, блаженні лагідні, чому блаженні чистим серцем і так далі. Вони тому блаженні щасливі, що ним за їх людські сердечні риси справи Господь дарував життя вічне. Без Бога у людини ніяк не може бути щастя. Матеріалізм і щастя поняття несумісні. Смертному, засудженому до смерті, вкрай безглуздо шукати щастя у житті. Безглузда праця гонитви за особистим щастям є долею того, хто відкидає мудрість Божу. Для порушника Божих заповідей прагнення до щастя перетворюється на кару у прокляття. У Біблії є чудовий розділ, що у точності описує щастя матеріалістичного обивателя і роздуми про нього віруючої людини. Важко повірити, що він був написаний три тисячі років тому. Читай ж як сучасний репортаж. Наводжу з нього цитату. Це Псалом сімдесят другий. Мої ж мало не похитнулися ноги, мало не повсковзнулися стопи мої. Я позаздрив безумним, побачивши добробут беззаконних, бо нема їм страждання і до смерті їхньої міцні сили їхні. У трудах людських їх нема, і не знають вони людської біди. Тому то гордість підняла їхню пихатість, і як в одежу одягаються вони в неправду та нечестя свої. Пливе, наче олива, неправда їхня, пливуть за похотями свого серця. З усього глузують, зневажливо говорять про Бога, звисока розмовляють. До небес підносять уста свої, і язик їхній гнобить землю. Ось ці нечестивці завжди живуть у достатку і примножують багатство. І я сказав, чи не даремно я дбаю про чистоту серця і невинності вмивав руки мої, віддавав себе під удари щодня і щоранку себе осуджував. І я став думати, як би мені все це зрозуміти, але тяжкими було це в очах моїх, аж поки не війшов я в святиню Божу та й не зрозумів кінця їхнього. Коли хвилювалося серце моє й боліла душа моя, я був нерозумний, я як тварина був перед тобою. Сьогодні теж, коли мова заходить про щастя, у багатьох людей палає серце і мучиться внутрішньо, і іншими словами, емоції вирують. Чи не пора охолонути? До яких пір можна бути перед Богом як тварина? З чого в розсудливої людини починається будівництво її щастя? Не з егоїстичних пошуків об'єкту, як або екземпляра, який зробив би тебе щасливим, а з налаштування стосунків з Ісусом Христом.
Починати необхідно із самого себе. Людські риси, які пропонує нам Ісус Христос у своєму вченні, однозначно зроблять нас щасливими за умови, що ми розвинемо їх у собі. От що каже Христос людям, зайнятим будівництвом свого щастя. Отже, всякого, хто слухає ці слова мої і виконує їх, уподібню мужові мудрому, який збудував будинок свій на камені. І пішов дощ, і розлилися річки, і знялися вітри, і ринули на будинок той, і він не впав, бо був збудований на камені. А всякий, хто слухає ці слова мої і не виконує їх, уподібнений мужові нерозумному, який збудував будинок свій на піску, і пішов дощ, і розлилися річки, і знялися вітри, і налягли на будинок той, і він упав, і руйнування його було велике. Матея сім, двадцять чотири, двадцять сім. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої Боже, підпишіться на мій канал, поділіться своїми думками в коментарях. І, і я благословлю вас, поставте лайк чи дизлайк. Слава Ісусу Христу!